Вітаю, друзі, на каналі Інформатика це просто. Ну а ми з вами продовжуємо розбиратися з електронними таблицями, і темою сьогоднішнього уроку є виконання різноманітних обчислень за допомогою так званих функцій. Подивимось, що воно таке і в чому функції мають перевагу над формулами. Ну а можливо, це і не так. Але для початку давайте згадаємо, що ж таке формула. За означенням, формула в електронній таблиці – це певний математичний вираз, який може складатися зі значень клітинок, чисел та функцій, що пов'язані між собою різними арифметичними операціями. Згадаємо також і декілька правил. Як формула, так і функція обов'язково починається зі знака дорівнює. Пам'ятаємо про порядок виконання арифметичних операцій. Спочатку множення і ділення, потім додавання і віднімання. Дії в дужках виконуються в першу чергу, а адреси клітинок, які складаються з назви стовпчика і номера рядочка, в якому знаходиться наша клітинка, ми або вибираємо, або пишемо англійською мовою. Що таке формула? Повторили? Можемо рухатись далі. В сьогоднішньому уроці у нас таблички уже готові, нам їх створювати не потрібно. Але пам'ятаємо, що таблички до нас потрапляють з доступом лише на перегляд. Тож першою дією у нас буде копіювати табличку на власний Google диск. Назву змінили, диск обрали і вибрали папку, куди буде збережена наша табличка. Ну а тепер можемо приступати до обчислення. В нас є певний магазин комп'ютерної техніки і бачимо, що в нас тут є певна кількість товару за певною ціною. А нам потрібно порахувати вартість цього товару. Тож пишемо знак дорівнює, вказуємо формулу і бачимо, що Google процесор нам намагається допомогти. Користуйтеся його підказками уважно, інколи він помиляється, але в даному випадку все чітко. Клітиночка сі чотири помножити на клітиночку ді чотири. Вибравши дану формулу, отримаємо результат. Причому, якщо ви помітили, і гривневі одинички, і кількість копійок Google дописав автоматично. Ну а тепер можемо продовжити рахувати це все діло в стовпчик, або взяти маркер копіювання і протягнути нашу формулу до кінця таблички. Бачимо, що всі розрахуночки в нас виконалися, і можна приступати до кінцевого обчислення. Тут нас питають порахувати загальну вартість. І можна було б це зробити за допомогою формули без проблем. Пишемо дорівнює і починаємо вказувати клітинки. Одна клітиночка, додати наступна, додати наступна, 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 наступна і так далі продовжувати. Як бачите, формула у нас доволі величезна виходить, і десь ми можемо щось пропустити. Десь можна помилитися і вказати адресу двічі. А можливо, ви все й вірно написали, і формула у вас вся порахувалася. Але давайте поглянемо на певну ситуацію. В нас викупили всі телевізори, і ми хочемо собі зробити помітку, що треба цих телевізорів замовити. Пишемо сюди замовити. Як тільки ми натиснули на Enter, ми бачимо, в наших розрахунках з'явилася помилка. І дійсно, не можна ж текстове значення додавати до числових. Така ситуація часто трапляється з формулами, але не з функціями. За означенням можна сказати, що функція в таблицях – це вбудована операція, що має власне ім'я, призначення та аргументи. Аргументами можуть виступати як клітиночки зі своїми значеннями, так і цілі діапазони. Чим же ж відрізняється функція від формули? Давайте спробуємо. Для того, щоб знайти вартість всіх товарів, існує така функція, як sum. Її аргументами може бути діапазон клітиночок або певні клітинки, перераховані через крапку з комою. Назва пишеться англійськими літерами. Далі ми відкриваємо дужку і виділяємо всі наші клітиночки. Закриваємо дужку і натискаємо Enter. І бачимо, що у нас виконався розрахунок. Тобто функції не обчислюють сліпо значення, яке написані в клітинках, а вони їх аналізують. І якщо там написаний текст або якісь умовні позначення, функція їх просто не враховує. А от формула намагається порахувати, і через це виникають помилки. Ну і як ви вже помітили, функція не тільки розумніша за формулу, але ще й значно легше задається. Написали назву, відкрили дужечки, виділили діапазон клітинок. До речі, бачимо, що процесор в даному випадку нам підказує не зовсім вірно. Він і назву стовпчика туди намагається запхати. Виділяємо всі клітиночки. Ну а якщо вам потрібно клітинки порахувати, які не знаходяться поряд, ставимо крапочку з комою і далі можна виділити ще один діапазон клітинок. Поставили крапочку з комою, клітиночку додали. І ось таким чином набираються аргументи. Закриваємо дужку, натиснули Enter і бачимо, що він всі клітинки склав між собою. Ну, в нашому випадку це трошки неправильно, тому напишемо правильний варіант. Sum, виділили всі наші вартості товарів, закрили дужечку, натиснули Enter. Порахували. Ну а тепер переходимо до другого питання. Найбільша ціна нас цікавить. Тобто вже не вартості, а саме ціна. Яким чином тут поступитися і як знайти найбільшу ціну? На перший погляд можна це зробити вручну, але ж ціни можуть змінюватися або просто видалятися, і тоді нам потрібно буде кожного разу перераховувати. Нам на поміч приходить функція, яка так і називається максимальне значення, найбільше значення з виділених клітиночок. Пишемо дорівнює, вказуємо назву функції max, дужечку відкрили і знов таки виділяємо клітинки, які нас цікавлять. Закрили дужку, натиснули Enter і бачимо, що тридцять шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Давайте перевіримо це значення. тридцять шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять і більшого я не бачу. Тобто порахувало правильно. Ну а якщо Ваші тюнери з сімсот дев'яносто дев'яти гривень випадковим чином опиняться сорок тисяч за своєю ціною, то ми побачимо, що і тут значення змінилися. Тобто функція слідкує постійно за значенням в клітинках і перераховує його. Найменша ціна. Відповідна назва. Пишемо дорівнює min, мінімальне. Відкрили дужечку і знову вказали той самий діапазончик, виділивши всі клітиночки. Закрили дужечку, натиснули Enter і порахувалася наша ціна. Бачимо, що тисяча чотириста гривень це дійсно найменше. Давайте тюнеру повернемо його сімсот дев'яносто дев'ять гривень і побачимо, що і в даному випадку функція перерахувала значення. Ну і середнє значення ціни маємо знайти. Для цього використаємо функцію, яка так і називається середнє значення. В перекладі на англійську буде написано average. Як бачите, коли ми пишемо функцію, нам табличний процесор показує, які ще в нього функції є. І якщо ми наведемо курсор на дану функцію, ми побачимо її призначення. Середнє числове значення в наборі даних. Окей, відкрили дужечку, виділили проміжок клітинок, дужку закрили, Enter, натисли. Порахувалося середнє значення. З першою табличкою ми завершили. Якщо у вас залишились питання, пишемо їх в коментарях або в особисті вайбера. Ну а ми переходимо з вами до другої таблички, і тут це діло все закріпимо. Перед нами табличка результатів виконання якихось спортивних змагань нашими спортсменами. В нас є тут певні прізвища і є оцінки суддів, які виставлялися від одиниці до десяти кожному нашому спортсмену. Наше завдання знайти для кожного спортсмену максимальну, мінімальну оцінку, середню оцінку. Ну і один стовпчик залишимо на сам кінець. Порахуємо рейтинг і визначимо переможця у наших змаганнях. Для знаходження максимальної оцінки скористаємось функцією, правильно, max. Відкрили дужку, виділили всі клітиночки, слідкуйте, інколи процесор нам допомагає, підказуючи адреси, але інколи він це робить неправильно. І як бачимо, він нам пропонує продовжити даний розрахунок для всіх інших клітиночок в нашому стовпчику. Погоджуємося з цим, можемо перевірити останнє значення, бачимо, що воно записано правильно. І назва функції, і виділений діапазон клітиночок відповідає нашим вимогам. Мінімальна оцінка дорівнює, пишемо min, відкрили дужечку, виділили всі значення, які нас цікавлять, дужку закрили, Enter натисли, погоджуємось з продовженням автозаповнення наших клітиночок. Так, що у нас з середньою? Назва у нас average. Дужку відкрили. Бачимо, що табличний процесор нам пропонує клітиночки виділені, але бачимо, що він зачепив і максимальну оцінку, тобто виділив їх неправильно. Тому ще раз наголошую, слідкуємо за ним уважно, а краще виділяємо клітинки самостійно.
Enter натисли, порахувалося значення і бачимо, що воно порахувалося з величезною точністю. Цілих три знаки після коми нам поставили в розрахунках середнього балу. Це зроблено навмисно. Якщо ми округлимо значення до цілих, а ми це можемо зробити, зменшивши обчислення, ми побачимо, що у нас найбільше балів набрало дві людинки, і вони мають обидва опинитися на першому місці. Переможець має бути тільки один, тому повернемо нашу точність назад, і ми побачимо, що в однієї людинки дев'ять цілих шість десятих балів набрано, а в іншої дев'ять цілих вісім десятих балів. Як же ж порахувати рейтинг? Насправді, функцій для розрахунків дуже багато. І сьогодні ми розглянули чотири основних і найпопулярніших. Сума, мінімальне значення, максимальне значення і середнє значення. Але є ще й така функція, яка називається ранк. Для того, щоб визначити нашого переможця, ми маємо зробити наступне. Першою дією відсортувати наш списочок за спаданням. Тобто на перше місце поставити найкрутішого спортсмена, який набрав найбільше балів, а на останнє місце поставити найслабшого спортсмена, який набрав балів найменше. Ну а потім подивитися, на якому місці опиняється бал певного спортсмена. Саме цим і займається функція ранк. Вона повертає порядковий номер певної клітинки у відсортованому списку. Але робить це автоматично, і ми навіть не будемо розбиратися, як воно працює. Для нас достатньо написати дорівнює, пишемо ранк, відкриваємо дужку і далі слідкуємо за підказками, які нам вона показує. Спочатку вкажіть значення, яке ви хочете відслідкувати. Ось ця клітиночка. Крапку з комою поставили. Далі вкажіть дані, серед яких ви будете шукати місце даного спортсмена. Тобто весь списочок наших спортсменів. Крапочку з комою поставили. І далі вона питає, а як вам відсортувати? За зростанням, тобто на перше місце найслабшого поставити, або за спаданням. Нам потрібно за спаданням. Для того, щоб переключати режими, в нас є значення одиничка, це за зростанням, нам такий варіантик не підходить. За спаданням іде нуль. Закриваємо дужечку, порахували значення, що наш спортсмен Іванов Олександр на шостому місці серед інших спортсменів. Як вирахувати всіх інших? Потягнемо вниз нашу клітинку і бачимо, що табличний процесор на початку нам визначив наші значення, так як ми йому написали, але це трошечки невірно. А потім він нам рекомендує: вкажіть список ваших спортсменів з ось такими певними доларами в адресах діапазонів. Що це таке, ми дізнаємось на наступному уроці. А поки що просто погоджуємось і бачимо, що розрахунок виконано. Спортсмен Поваренко Олексій з найвищим балом опинився на першому місці. Степанюк Світлана друге місце за значенням і бачимо друге місце за рейтингом. Ну а на останньому місці у нас Зубченко Микола, який набрав найменше балів, і ви це можете тут перевірити. Десята позиція в нього є.
Якщо залишились питання, пишіть їх в коментарях. Ну а якщо урок сподобався, чекаю на ваші вподобайки. Так, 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 зачекай, ледь не забув. На останній сторінці нашого документу є список з функціями, де пояснено їх означення і зразочок є, як правильно функцію задавати. Ну а на цьому урок завершено. Зустрінемось на наступному. До побачення!